Добрий день, шановні прихильники дитячого футзалу України. Ми починаємо трансляцію зональних змагань чемпіонату Тернопільської області з футзалу серед дітей 2014 року народження і молодших. Зустрічаються команди ДЮСШ Бережани, синьо-голубі футболки, як чемпіони світу збірна Аргентини, і команда ДЮСШ Козлів. Команда Бережан виступає. От ми бачимо небезпечний момент. Вадим Новаринський чуть не забив гол. Команда ДЮСШ Бережани виступає в такому складі на воротах. Перший номер Михалевський Станіслав. 10-й номер Темечко Максим. Восьмий номер Добрянський Дмитро. 9-й номер Солярчик Назар. І 15-й номер Новоринський Вадим. Тренер команди Віталій Васильович Буняк. Цю гру обслуговують арбітри Василь Васильович Буняк і Святослав Михайлович Семеген. Суперники команда ДЮСШ Козлів виступають у сіро-жовтій формі, стилізованій під українські вишиванки, яка дуже має красивий вигляд. Отже, Бережани зараз з м'ячем, вводять аут, пас на Станіслава Михалевського. Трошки підсунув Стас м'ячик Дмитру Добрянському, але нічого небезпечного, просто аут. Бачимо удар по воротах, спокійно Максим Темечко відбиває цю атаку. Знову відбір від Темечка, Добрянський в підкаті. Аут на користь команди Козлів. Простріл команди в сірому. І зараз бережанці будуть показувати свою розстановку в захисті. Дещо не вийшов удар дев'ятого номера суперників Бережан. І Станіслав Михалевський буде починати атаку. Кидок в зону на Солярчика, але Солярчик поки що не зачіпається за м'яч. Темечко, Новоринський. Поки що бачимо, такі команди приглядаються одна до одної. Отакий черпачок, закидання в штрафну. Підбір Добрянський. Удар. Воротар на місці. Бачимо, дівчинка на воротах в Козлова. І проявляє свою майстерність в цьому ремеслі. Солярчик забігає під розрізний пас, але справляються захисники суперника.
Бачимо, бережанці пробують атакувати з аута. Закидання в штрафну від Тимечка. Спокійно Добрянський грає назад, Михалевський щічкою на половину суперника. І Солярчик спішить забити свій черговий гол на цих змаганнях. Назар вже забив декілька голів. Потім спитаємо, скільки. Зараз готується Добрянський, вкочує на Солярчика удар, але захисник блокує. Бачимо пресинг від Новоринського. Солярчик, але вони, гравці Козлова, розбили цей пресинг. Чудове ведення від Михалевського на Новоринського. Прийом. Але не проходить фінт, не проходить. Треба щось придумувати хитріше Новоринському. Солярчик отримує м'яч, чудово розвертається, пас на Новоринського, але читаються захисники, читають цей пас. Уважно треба зіграти Тимечку, Михалевський спокійно на досвіді розвертає в другу сторону на Новоринського, але вихід, удар і забиває команда Козлова. 1-0. Бережанці поступаються, Солярчик розводить з центра поля і зараз будуть хлопці намагатися відновити рівновагу в цьому матчі. Атака. Майже Солярчик розвернувся корпусом, але суперник справився з його задумом. Непогано, майже пройшла стінка. Тимечко підчищає своїх партнерів. Дивимося, очевидно, зараз буде закидання в зону. Приймає 17-й номер. Тимечко знову грає просто, але надійно. Так, чекають бережанці якоїсь помилки суперника. Удар по воротах. Михалевський спокійно ловить його і вводить одразу в атаку. Новоринський. Ах, м'яч облизав перекладину. Лічені сантиметри відділили Вадима від гола. Тимечко своєю потужною Груддю відбиває цей м'яч. Знову Михалевський в зону закидає. Але Вадим Новаринський не чіпається за нього. Поки що не можуть знайти слабку тріщинку у захисті суперника, щоб забити. Але Яремчук виходить і не попадає в дальню шестірку. Яремчук, бачимо, з'явився на полі. Добрянський. Удар! Воротар відбила, але не зловила. Яремчук з'явився на полі замість Солярчика. Добрянський отримує м'яч. Фінтує на місці, фінтує удар. Поки що воротар магніт має в своїх рукавицях. Все летить йому у руки. Знову удар. Чудово, чудово проявляє себе воротариня, скажімо навіть. Яремчук зупиняє так. На полі з'явився Боровець Іван. Михалевський Стас чудово підчищає. На себе обігрує одного гравця, але не поступово. П'ятий номер збиває нашого хлопця. Боровець Іван, шостий номер на полі. Зараз, очевидно, Юрій Яремчук буде пробивати по воротах суперника. Бачимо, Вадим Новоринський активно заважає воротарині. Удар. Сейв головою від захисника. Так. Аут готуються вести бережанці. Зараз будуть пробувати, можливо, якусь награну комбінацію. Очевидно, правша Юрій Яремчук буде під м'яч відкриватися. Темечко, бачимо, готується також. Ні, це щось більше з регбі продемонстрував Яремчук. Отже, вводить наш воротар. Зразу Темечко на випередження, але нема підбору, нема підбору. Михалевський чудову реакцію демонструє. Трошки його зацепили Стаса. І бачимо, буде пауза, щоб хлопець прийшов до себе. Така яскрава в нього жовта футболка. Щоб гравці реагували на неї, свого роду також магнітом виступає. Стас розрядив обстановочку, перевів м'яч на половину поля суперника. Подивимося, яку відповідь дадуть суперники бережанської команди. Так, на полі з'явився Давид Кміцикевич замість Дмитра Добрянського.
Вкидає в зону Михалевський. Міцикевич пробував обіграти, але послизнувся і втратив рівновагу. Так. Пробують пресингувати, спокійно справляється воротар, ворота пусті. Яремчук розганяється. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Була можливість 3 в 2 розіграти комбінацію. Так, Тимечко запускає туди в штрафний майданчик, але поки що безрезультатно. Від воріт вводить воротариня. І на цьому перший тайм завершено. Відпочинемо.